Вже майже рік успішно діє клініка професійної реабілітації на базі Ірпінського клінічного шпиталю. З початку АТО тисячі бійців вже поставили на ноги і продовжують надавати допомогу лікарі медзакладу.
Саме головне — забезпечити належне лікування і реабілітацію військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. І в першу чергу це забезпечення лікарськими засобами, забезпеченням новітньою апаратурою для покращення лікування, покращення реабілітації, швидшого повернення до здоров'я.
Для лікування бійців обладнані кабінети арготерапії, інтенсивної реабілітації за допомогою системи «Айрекс» та кабінет психотерапії.
Це елемент реабілітології країн Європи і США, тому що у нас на Україні таких кабінетів не було практично.
Зал лікувальної фізкультури майже ніколи не буває порожнім. Тут за одужанням військових постійно стежать професійні реабілітологи.
Людям с повреждениями, вот такими огнестрелами, переломами, то есть без реабилитации физически им не обойтись практически.
За словами лікарів, зроблено чимало, але ще далеко не все. Адже медики прагнуть створити найкращі умови для бійців, які, не шкодуючи життя, захищають нашу країну. Олексій Чубашев, Яна Садоніченко, Час Че.